Добрий день.
<clears throat> Отже, виступ Байдена в Варшаві був потужним сигналом для всього цивілізованого світу, який чітко розставив акценти, що Україна обов'язково переможе Росію. Це означає, що Росія повинна так чи інакше програти в будь-якому випадку. І от після цього турне очікується, багато експертів про це говорили і говорять, що серйозна робота із партнерами в антипутінській коаліції по тому, щоб Україні допомогти не тільки військово, а ще і політично. І вікно можливостей для України в цій ситуації, яке зараз відкривається?
Ну, власне, щодо вікна можливостей, це дійсно зараз воно існує. І, зокрема, вчора на парламентській асамблеї Євронест в Кишиневі, це парламентська асамблея, куди входить Європарламент, Україна, Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан, країни Східного партнерства. І була ухвалена резолюція, яку запропонував депутат Європарламенту Андрюс Кубіліус щодо вступу, початку переговорів про вступ України і Молдови до Європейського Союзу саме цього року. Тобто цього року мають початися переговори. Оце і є там головна історія щодо вікна можливостей. Ясна річ, що далі йдеться про вступ України до НАТО, і саме цей момент теж дуже важливий, щоб Україна зараз могла звільнити якомога більше своєї території. І після цього, уже після того, як Україна завдасть поразки Росії завдяки підтримки всього цивілізованого світу, можна буде говорити уже і про конкретні кроки щодо приєднання України до Альянсу, що забезпечить нам безпеку і гарантії, якраз про які Україна говорить уже з 2014 року, 9 років підряд Україна вимагає, щоб спочатку виконала угоди, які були підписані в Будапешті, так званий Будапештський меморандум. Ну і зараз вже ми підійшли просто до практичної межі, коли зрозуміло, що без гарантій, без допомоги Україна просто вистояти не зможе. І зараз якраз от Україна тримається і вже потроху звільняє свої власні території, перемагає і не дає широкомасштабному наступу відновитися саме завдяки тому, що західні наші партнери об'єдналися. І оце вікно можливостей зараз треба використати. Ясна річ, що це не лише просто там відкриті двері, вони відкриті, але в ці відкриті двері треба війти, виконавши певні умови.
Як в будинок, в якому є свої правила, і Україна має дотримуватися цих правил. І це привести своє законодавство у відповідності до європейського, і не тільки на папері, а і дотримуватися цього законодавства в реальності, провести судову реформу, дотримування прав людини, в тому числі і свободи слова, зокрема відключення від державного цифрового ефіру телеканалів «П'ятий», «Прямий» і «Еспресо». Це досить чутливий момент, і в Європі на це дивляться дуже негативно, так само, як і на спроби принизити і обмежити повноваження і парламенту, і кожного з парламентарів, з народних депутатів, які працюють там. В Європі таке неможливо. І так само і судова реформа, і виконання законів, і очищення корупції – це одні із тих умов, які ми маємо робити. Ніхто за нас це не зробить. Але вікно можливостей дійсно є. І чітко Байден сказав, що будемо допомагати стільки, скільки можливо, але й ми самі не повинні сидіти, склавши руки. Так само, як Збройні сили б'ються проти ворога зовнішнього і перемагають його на фронті військовому, так само і суспільство має боротися з ворогами внутрішніми, які не дозволяють Україні просуватися до європейської інтеграції, шляхом європейської інтеграції до Євросоюзу. Це робота суспільства в тилу, і ця боротьба не менш важлива, ніж та, що йде зараз на військових.
Ну гаразд, нам можуть зробити не те, що поблажку, але от спростити нам ці домашні завдання, враховуючи ситуацію з війною, чи ні?
Нам можуть допомогти і прискорити. І в даному разі тут вже питання в тому, що такі країни, як Туреччина або Східні Балкани, вже десятиліття балканці і вже кілька десятиліть Туреччина ведуть перемовини про вступ до Європейського Союзу. І нічого не виходить, в принципі, вони є, як і Україна, мають статус кандидата, але вони не наближаються. Нам треба зробити свою роботу. Нам дійсно можуть допомогти фінансами. Наприклад, там як є така carrot and stick policy, да, називається, або у нас це називають кнут і пряник і батіги пряники. Тому, коли, зокрема, Балтійські країни або Польща, Чехія, Словаччина, Румунія, Болгарія, Угорщина, коли вони вступали до Євросоюзу, коли вони йшли тим шляхом кандидатства і проводили перемовини, їм допомагали, ну, наприклад, от зробили вони якусь корисну, важливу річ, вони отримали фінансування на якусь програму, Так, або статус спостерігача в Європарламенті, поки для того, щоб звикати до цього. До речі, ми говорили про те, що Україна може дійсно отримати статус спостерігача в Європейському парламенті і вже вчитися, як працювати в європейських структурах безпосередньо, щоб депутати могли туди їздити і спостерігати за тим, як працюють. Це для країна, яка є кандидатом, кожна пройшла через це. І якщо ми будемо дійсно рухатися, зокрема і в підтримці парламентаризму, у посиленні його ролі, я думаю, цілком можливо, що ми так само можемо отримати отакий стиль допомоги. За кожну зроблену реформу ми отримаємо певні преференції від Європейського Союзу. І оце була би найкраща допомога.
Отже, бонусів наперед нам ніхто давати не буде, все одно домашню роботу доведеться робити попри війну.
Абсолютно.
І ми повинні до цього бути готові і свідомі цього, тому що якщо ми хочемо дійсно бути європейським співтовариством, разом із європейським співтовариством і НАТО, тоді, ну, от, власне, що, треба засукати рукава і вперед лупати цю скалу. Володимире, дякую.
Інакше.
Спасибі, Володимире, за участь в програмі. Володимир Ар'єв був з нами, народний депутат з Європейської солідарності. Говорили про політичне вікно можливостей для України, яке відкривається сьогодні, але от ніхто нам домашнє завдання спрощувати не буде. Все буде потрібно виконати.